Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. А от зранку ворог, як той хробак, вирішив пошарудіти і показати, що він ще живий. Ну що ж, ми розуміємо те, що ворог ще живий, це все-таки явище тимчасове. Збройні сили України роблять все можливе і неможливе для того, щоб цей хробак навіки здох. А запальні ранки на території, наприклад, тимчасово окупованого Криму стають все частішими. Спекотний південь – це не лише про Одещину, Миколаївщину та Херсонщину. Спекотний південь – це і про наш Крим, на якому зараз дуже багато військових баз та арсеналів російського окупанта, і що є законними цілями для Збройних сил України. Кримчани, вкотре вам нагадую, ми, одесити, можемо надати вам допомогу у тому, як діяти під час сигналів повітряної тривоги. І, власне, ще одна предсторога. Не забувайте, що знаходитися біля військових ворожих об'єктів у цьому нема жодної необхідності. Не треба ризикувати власним життям. Ну а щодо там танкера, який зустрівся з невідомим предметом, то він є, він є порушником відповідних санкцій, він може розглядатися з 21 липня як об'єкт, що перевозить військовий вантаж для того, аби вбивали українців. То що з ним робити? Дякуємо невідомим патріотам, які таки влучили у цей танкер. Він ще не потонув, ну що ж, на все свій час. Я бажаю кожному з нас максимально тихого і продуктивного дня. Війна продовжується, пам'ятайте про це. І війна жорстока, вона не десь там. А ці сигнали тривоги, що лунають, обстріли півдня нашої держави, лише підкреслюють: ворог дуже небезпечний. Ворог дуже-дуже небезпечний, але ми все рівно переможемо. Бо в нас немає іншого виходу. Тримаємо стрій. Ворогові ласкаво просимо до пекла. І якщо можливо, посміхніться, адже українське сонце зійшло. Тримаємо стрій.